Привіт, друзі! Я мандрівник Макс, і сьогодні ми разом вирушимо у дивовижну подорож світом. Ми дізнаємося про сім найбільших чудес світу. Ви готові? Тоді починаємо. Перше диво — це Велика Китайська стіна. Її збудували понад 2000 років тому, щоб захищати Китай від ворогів. Вона така довга, що простягається через всю країну, і навіть видно з космосу. Далі вирушаємо до Єгипту. Тут ми знайдемо піраміди в Гізі. Це величезні кам'яні будівлі, які будували для фараонів, давніх єгипетських царів. Ніхто точно не знає, як їм вдалося побудувати такі великі піраміди так давно. Наступне чудо — Тадж-Махал в Індії. Це білосніжний палац, який імператор побудував на згадку про свою дружину. Він настільки красивий, що його називають поемою в камені. Ласкаво просимо в гори Перу. Там знаходиться стародавнє місто Мачу-Пікчу, яке будували інки. Воно сховалося високо в горах і довго було секретом, про який знали лише місцеві жителі. Тепер ми у стародавньому Римі. Ось він, Колізей. Цей великий амфітеатр будували для гладіаторських боїв і вистав. Він настільки великий, що там могли вміститися тисячі людей. Вітаємо в Бразилії! Тут, на високій горі в Ріо-де-Жанейро, стоїть статуя Христа Спасителя. Вона така велика, що її видно з багатьох куточків міста. І наостанок ми вирушаємо до Мексики, де розташоване стародавнє місто Чичен-Іца. Майя будували тут дивовижні піраміди, які допомагали їм слідкувати за часом і навіть влаштовувати особливі свята. Ну що, друзі, вам сподобалася наша подорож до чудес світу? Вони такі різні, але кожне з них унікальне і цікаве. До нових зустрічей, маленькі мандрівники. Па-па!